Що буде, якщо тягати кішку за хвіст? Боже, збав це робити. Хвостики мають власну мову. Гнучкість хвоста забезпечують від дев'ятнадцяти до двадцяти шести хребців. Велика група м'язів, зв'язок і сухожиль комплектує хвіст в єдине ціле. Котячий хвостик є балансиром. Фантастична спритність, з якою кішки долають всякі перешкоди, багато в чому базується на властивостях хвоста. За хвостиком можна визначити настрій. Якщо стирчить трубою вгору, тварина у гарному настрої. Піднятий вгору, але загнутий на кінчику, кішка згодна дружити. Розпушений по всій довжині, хвилюється, насторожений, можливо, не впізнає. А якщо розпушений у кілька разів, то тварина збуджена і подає загрозливі сигнали. Хвіст завмирає горизонтально, а його кінчик злегка постукає. Кішка полює. У хвостику присутні закінчення, що відповідають за рухливість, роботу задніх ніг, сечового міхура, товстої кишки та інше. Навіть невинне смикання кішки за хвіст здатне призвести чотирилапого вихованця до самих негативних наслідків – від сильного болю до нетримання сечі або повного знерухомлення. Тому, будь ласка, не тягайте тварину за хвіст і забороняйте це робити дітям. А щодо безхвостих пород, так, так, такі існують. Вони народжуються безхвостими і при цьому мають всі інші котячі властивості. А ви розумієте, що говорить ваш котячий хвостик?